Пам'ятний знак про одну з найбільших акцій у світі. До Дня Соборності у Франківську встановили анотаційну дошку. 35 років тому тисячі людей вийшли на вулиці, взялися за руки і зв'язали живим ланцюгом IvanoFrankivsk, Львів і Київ. Саме від цієї будівлі, що на початку вулиці Шевченка, 21 січня 1990 року й почався ланцюг. Адже в ті часи Станіславів був столицею ЗУНР.
Я в той час був у відпустці у Львівській області. І вийшовши на трасу Львів-Тернопіль, ну, я був вражений, тому що, ну, це безкінечна кількість людей, якої зібрати, ну, таким якимось способом, щоб сказати щось, я тобі щось дам, а ви всі прийдіть. Це нереально було. І це нереальні такі речі, які піднімали дух людей.
Українська хвиля тоді простягалася на близько 700 кілометрів, пригадує акцію 75-річний представник братства ОУН-УПА Іван Салига. Його батько воював та відстоював нашу державу. Відтак нині, каже чоловік, змушений продовжувати його лінію.
Ми стали Україну, державу суверенну, хоч москаль нас хоче угробити, але йому то не вийде. Нас відвезли з автобуса у Франківську, ми стояли, і це все, що я пам'ятаю, то вже давно. Емоції великі, тому що я радий, що українців так багато сьогодні теж прийшло на цей захід. Бо треба бути українцям разом, триматися.
Учасники заходу наголошують, під час повномасштабної війни як ніколи важливо знати свою історію, адже боротьба за українську незалежність триває досі. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.